Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео — гірка правда про сайт інвестінг ком, про їх платну частину InvestingPro або Pro Plus, про їх ProPicks, це підбірка топ-10 або 15 акцій, які вони рекомендують купити, щоб змогти обігнати індекс S&P 500. Тобто, якщо індекс виріс там на 20%, то їх рекомендації мають видати такі акції, що якщо ви їх купите, то вони мають вирости не на 20%, як S&P 500, а на там 25, 30 або 50. Тому в цьому відео поговоримо про результати, які були і що вони показали. Перше відео, яке я знімав, вийшло 5 місяців назад. І от подивимось, що вийшло за ці 5 місяців, які вони дали результати, чи обігнали індекс S&P 500, чи не обігнали, чи варто за це взагалі платити гроші, чи ні. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Я знаю, що я вам набрид з цим сайтом, тому що останні місяці я майже в кожному відео розповідаю про цей сайт, тому це буде відео сьогодні останнє, де я так обширно розповідаю про цей сайт. Чому? Ну, тому що подивимось на результати, які вийшли нам за 4-5 місяців, і я думаю, ви самі все зрозумієте. Ось таке було відео моє перше про цей сайт. Вийшло воно, написано, 4 місяці назад. Якщо бути точним, то воно вийшло десь 14 або 15 травня. Зараз у нас початок жовтня, тобто 4,5 місяця, десь майже 5 місяців пройшло після того, як я записав те відео, і пройшло 5 місяців, як вони опублікували свої травневі топ-10 акцій. Можете перейти, подивитися, ось так воно виглядало, і тут було дуже багато коментарів. Дякую за гарну роботу, дякую, вчора взяв про, будемо розбиратися. І ось один із коментарів, який посадив зернятко, щоб виросло ось це відео. І ще наступний коментар, який я достав вчора або позавчора, теж вам його пізніше покажу. Цікаво би було рік послідкувати за тим, що вони додають до портфеля і чи дійсно випереджають широкий ринок, але мені грошей шкода на таке поки що. От, і далі писали люди те, що вже купили і так далі. І тоді я не міг показати жодного результату, тому що сам тільки почав користуватися цим сайтом і було незрозуміло, чи є якісь результати, чи вони то малюють десь з неба ті цифри, чи реально підбірки виходять з місяця в місяць і на початку там місяця по тих цінах, по яких вони показують, чи це відбувалося так, що вони купили колись там непонятно коли, а зараз там через 3 місяці показали, що о, дивіться, ми там 3 місяці назад купили, ось о, дивіться, воно виросло. Мені потрібно було проекспериментувати, подивитися, щоб зробити якісь свої висновки і дати якісь конкретні цифри. Не десь там придумано з голови, а щоб можна було показати, що було тоді, що є зараз. Другий коментар, який дав плоди цьому відео, це було ось під цим відео, і тут писали мені, написали.
Батя, скажи чесно і откровенно, як земляк земляку, скільки акцій із Investing Pro Plus, які вони рекомендували, скажімо так, купити, вистрілили. І от після цього коментаря я зрозумів, що потрібно робити аналіз і дивитися вже результати, що ж там відбувається, що вони дають, рекомендують і які є результати. Для тих, хто вперше на такому відео, то поясню, що є такий сайт інвестінг ком, у нього є платна частина InvestingPro, і в них ось є така вкладочка ProPicks. Вони рекомендують, виставляють акції, показують, які вони радять купити, щоб вони обігнали індекс S&P 500 і в загальному. І в них є таких дуже багато підбірок. Раніше було там більше 30, зараз більше 80, але є одна сама така, можна сказати, крута, яка найбільше росте. Це називається ось Тех Титани. І тут ось вони показують, що від 2013 року до зараз S&P 500 виріс на 370%, а їх підбірка оцих IT-титанів виросла на 2738%. Тобто майже більше, ніж на 2,5 тисячі відсотків. Ну там 2400, 2300 відсотків більше, чим S&P 500 за ці 12 років. Тобто результати якісь досить шалені. І як це відбувалося? Вони показували ось так, що отакі-то акції ми купили, де зеленим added написано додані. Тут далі показували, які вони акції вже продали, і тут показували, наскільки в плюс або в мінус вони були продані. Ось деякі вони продали в плюс, тут невеликий 10%, 11%, 3%. І деякі вони попродавали так само в мінус, тобто мінус 3, мінус 5%, мінус 7. І так кожного місяця першого числа вони купляють акції, виставляють такий список, що вони рекомендують купити. Ціна, по якій вони купують, співпадає з тою ціною, яка була ціна акцій на перше число того місяця. Якщо це там хіба що субота-неділя, ну то воно ціна могла подвинутися або на цю суботу-неділю вліво до п'ятниці, на 29 або на 30 число, але зазвичай має показуватись за перше число того місяця. От 1 жовтня прийшло, 1 жовтня вискочив список, що вони купили, що вони продали. І в загальному можна подивитися історію, що вони там додавали. Ось тут справа є кнопочка, і я якраз вибрав зараз за 1 травня, тоді яке було це в тому відео, в моєму першому, тоді була якраз ця підбірка цих акцій. І ну, якщо вам потрібно там за вересень, то переключайте, дивитеся, ага, за вересень ось такі акції вони додали, ось такі продали, написано скільки в плюс, скільки в мінус, жовтень, серпень і так далі. Але повернемось до того 1 травня, коли були ті акції. І зараз ось вам покажу, які там були акції. Можете так само перейти, подивитися на відео. Тут ось написано ціна, по якій вони купили, і ця ціна співпадає з 1 травня. І отакі акції вони тоді там попродавали. Щось в плюс, щось в мінус. Самі результати я вже викладав в телеграм-каналі на днях, тут пару днів назад. Хто ще не підписаний, до речі, переходьте, підписуйтесь, в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал. Ось так він виглядає. Ось цей був пост, що про те, що батя скаже чесно і так далі.
І тут я ось поробив тоді скріншоти з того відео і ті компанії, які там були, і повимірював, наскільки ж вони там повиростали або попадали. Тобто робив я це досить банально, брав їх список за це їх 1 травня, дивився, що вони там рекомендували купити. Бачимо, перша компанія Microchip по 45,98 вони її купили, додали до свого портфеля. Перейшов в Google, написав те саме і дивимося, що ось тут якраз на 1 травня ціна була 45,98. Натискав ліву кнопку, тягнув вправо і показувало, що воно виросло на 43,82%. І так робив по кожній компанії. Наступна була компанія Zebra, бачимо, по 249,64 її купили. Аналогічно знаходимо 1 травня і так само ведемо вправо, бачимо 20,27% виросла в плюс. Далі була компанія MKS Instruments, купили її по 71,63. Знову ж тут в Google бачимо 1 травня 71,63, затискаємо, ведемо вправо, бачимо, виросло на 90% 62 сотих, тобто майже на 91%. І так це зробив по кожній компанії. В принципі, я вам просто покажу зараз уже скріншоти, щоб не затягувати відео і не розповідати, ось дивіться, що там було одне число, друге число, шукати де то перше число. Ось на скріншоті у себе бачите, що On Semiconductors плюс 24, Zebra плюс 18, Terra плюс 93%, Qorvo плюс 31 майже відсоток, Skyworks плюс майже 18%, Cirrus Logic бачимо плюс 33,45%, Rogers 27,5%, Universal Display, найменша компанія, яка виросла, це плюс 5,8%, майже 6%, Marvell плюс 40% і Bill майже плюс 20%. Тут було трішки більше компаній, чим 10, тут їх було 13. І в загальному пізніше я пододавав всі ці відсотки, наскільки вони зросли, щоб це було приблизно так. Ну, якщо ви в кожну компанію вкладете по 100 доларів рівно, неважно, чи там ви купите частинку акції, чи цілу акцію, а от купите рівно по 100 доларів в кожну компанію, яку вони рекомендували, або по 1000 доларів, в залежності, скільки у вас там грошей, то було 13 компаній. Тобто або 1300 доларів ви вкладаєте, або там 13 тисяч доларів ви вкладаєте по їх рекомендації, і ділимо це потім на 13 компаній. То за ці 4,5-5 місяців, бо від 1 травня до 1 жовтня, скажімо так, середня вийшло, що компанії виросли на 41%. От якщо взяти всі ті, які виросли там, деякі на 80%, деякі на 5%, всі їх пододавав, і в середньому вийшло 40,8%. Тобто на 41% виросли від травня акції, які вони тоді рекомендували. І якщо взяти наш S&P 500, тікер візьмемо на ETF, це VOO, самий стандартний, то бачимо, 1 травня воно коштувало 513 доларів 35 центів. І до сьогодні, до зараз, вони виросли на 19,85%. Тобто майже на 20% виріс індекс S&P 500 за ці 5 місяців, а їх акції, які вони тоді рекомендували, виросли на 40%. Тобто в два рази вони обігнали за ці 5 місяців. Тому, бачите, ось такі получилися результати. Обігнали індекс S&P 500 в два рази за цей короткий період часу.
Звичайно, це не означає, що так буде завжди, тому от, може, це був просто вдалий відрізок і так вийшло. Ну, але як вони показують, то вони показують, що, бачите, що за 13, за 12 років, точніше, вони обігнали індекс S&P 500 більше, ніж на 2000%. Тому цілком реально, що може так і далі бути. Звичайно, то, що було раніше, не означає, що так буде і далі. Це теж пам'ятайте, попередні досягнення не дають ніякої гарантії, що в майбутньому будуть такі самі досягнення. Можете передивитися всі відео після того, як я записав перше те відео про InvestingPro, і майже в кожному відео я показував там топ-10 цих акцій, якщо не довіряєте, наприклад. І можете самі собі подивитися, що вони там додавали, що вони продавали. В платній версії Investing Pro Plus ви будете мати не тільки ті ProPicks, а ще, наприклад, що буде у вас watchlist ваший, то тут компанії, які ви вже або маєте у себе в портфелі, або там плануєте купити, то якщо ви зробите свій watchlist, то ось так буде відображатися їх аналітика, наскільки компанія недооцінена, переоцінена, яка її справедлива вартість, яке у неї фінансове здоров'я. Ось тут так буде такими індикаторами показуватись. Наприклад, Coursera рахується недооцінена на 34% за версією InvestingPro справедливої вартості, але за ціллю аналітиків то всього-навсього на 10% рахується недооцінена, фінансове здоров'я у неї рахується хороше. Або взяти іншу компанію, наприклад, Evolution, так само я її маю у себе в портфелі, наприклад, вона рахується дуже сильно недооцінена на 50%, і здоров'я компанії рахується чудове. Ще вони мають Data Explorer, така база знань для новачків. Ви не знаєте, що таке, наприклад, P/E, включаєте сюди, тикаєте, і воно вам усе показує, розписується, що це таке, як це рахувалося. І тут можна вибрати до кожної компанії, щоб воно показало аналітику тої або іншої компанії по відношенню до якогось мультиплікатора. І ще вони мають свій власний штучний інтелект, який заточений під інвестиції, який підв'язаний до їх сайта. І якщо у вас Investing Pro, то ви будете мати 50 запитів на місяць до штучного інтелекта про інвестиції. Якщо Pro Plus, як у мене, то будете мати 500 запитів на місяць. Можете задавати різні йому питання про інвестиції, він вам буде розповідати, давати якісь відповіді і свої думки, свою аналітику. Коли будете купувати платну підписку в Investing Pro або Pro Plus, у мене для вас є гарна новина. По посиланню під відео достанете 15% знижку. Це гарантована додаткова знижка, навіть якщо вже є там якась знижка, бо, наприклад, тут вони мають, якщо ви річну підписку купуєте, то 40% знижки. До цього ще по посиланню будете мати 15% додатково, тобто в сумі будете мати 55% знижки. Якщо двохрічна підписка, то там взагалі ще краще, 45 плюс 15 буде 60% знижки на двохрічну підписку до цього сайту. Приблизні ціни бачите на екрані. Чому приблизні ціни? Тому що ціни можуть змінюватися. Сьогодні така ціна, а завтра може бути дорожче. Ось така гірка правда про цей сайт. Чому гірка? Тому що в приватні повідомлення після вчорашнього посту з результатами, які були, то одні люди дякували і казали, що класно, я тоді теж в травні купив і вже відбив свої інвестиції, вже і зверху приросло, і сайт мені вже безкоштовний виходить. Ну а дехто писав, що шкода, що тоді не купив, думав, що нічого з цього доброго не вийде. Тому ось так. Нагадую, всі корисні посилання в описі під відео.
Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте вподобайки. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.